Тарас Григорович Шевченко "Мені однаково". Пшениця, жито, на добрім сіялись лану. А люди так собі, пожнуть і скажуть: десь його убито, сердешного на чужині. О горе, горенько мені. Мені однаково, чи буду я жить в окраїні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру і все з собою заберу, малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, і не скаже синові: молись, молися, сине, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як в Україні злі люди присплять лукавій вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Тому й писав, горів, хотів залишити сліди із слів, усе віддав, всі свої сили, щоб батько научав би сина, щоб син в тяжку страшну годину молитву кляту без зупину на вірність ненці промовляв. А воріг чув і відступав. Хто хоч капельку себе тому і смерті прикладе, той буде у вогні горіть, і це не дасть спокійно жить усім поганцям з його плем'я, бо наша правда, так як врем'я, усе розставить, не одурить, усім своє дасть, всіх розсудить.